Що каже твоє серце зараз тобі? Подумай про себе, сконцентруйся на собі. Це загальний розклад, за особистими в Телеграм переходьте. Що каже твоє серце зараз? Що каже твоє серце зараз? Напиши знак зодіаку в коментарях і обов'язково комунікація з цим відео, лайк і підписка. Твоє серце зараз говорить про біль, про переживання, про страхи, про внутрішню тривогу, про страх, що все пішло не так, про страх і переживання, що ти щось зараз зробила недостатньо, про емоційний важкий стан, можливо, і фізичний в тому числі. Твоє серце зараз тобі підказує, і, можливо, до речі, також і фізичний біль у серці може бути. Тому, якщо вам погано фізично, обов'язково до лікаря. Не забувайте про це. Твоє серце тобі може казати про твій внутрішній стан і момент, коли хочеться просто верещати і кричати. Також можуть бути і нагадування і про безсоння, і про важкий емоційний стан, і про стреси, і тривогу, і, можливо, навіть там і напади якісь емоційні, коли ну, дуже важко, важкий стан. Серце ваше нагадує вам про те, що ви зараз в поганому емоційному стані. Добре, що воно хоче відпустити? Що ваше серце хоче відпустити? Що ваше серце хоче відпустити? Двійка пентаклів у нас виходить. Ваше серце хоче відпустити оце коливання туди-сюди, коли ви то приділились, то потім сумніваєтесь, то ви приймаєте рішення, то його скасовуєте. Оцю хаотичність і коливання, коли ви не визначені. І також іще серце дуже-дуже хоче відпустити оці ваші переживання і страхи. Тут про те, що вам важко приймати якісь рішення, а потім ще й важко з ними змирятися. І тут хочеться більш якоїсь чіткості і стабільності, щоб не було у цих гойдалок і качель, коли ви, ну, катаєтесь в хаотичному порядку. І що серце ваше хоче прийняти, у нас виходить королева мечів. Серце хоче прийняти себе, свою позицію, хто вона. Ваше серце хоче знати ваші кордони, на що ви погоджуєтесь, а на що не погоджуєтесь, на те, як ви можете сказати чітко так або